8 тисяч гривень від держави щомісячно отримуватимуть чоловіки або жінки, які вийдуть із декрету на роботу раніше. Парламент ухвалив у першому читанні законопроєкт про новий вид державної підтримки «єЯсла». Допомогу надаватимуть, якщо дитині віком від 1 до 3 років. Чи є ця сума стимулом виходити одному із батьків на роботу із декрету раніше, запитали думку подолян.
Я думаю, що так. Тому що жінка в декреті повинна працювати, якось самореалізовуватися. Якщо будуть давати кошти на дитину, це супер.
Ну, я би сказав би, в кого які доходи. Якщо чоловік бізнесмен, то для чого і виходити на роботу? А якщо простий роботяга, то да, треба йти на роботу, щоб копійку заробити.
Кому як, напевно.
От ви як вважаєте?
Особисто мені є стимул, тому що я офіційно працевлаштована, мені буде краще набагато.
Завжди, якщо будуть якісь кошти додаткові виплачувати і так далі, звісно, хочеться швидше вийти з декрету, тому що потрібно на дитину багато коштів витрачати. І зараз з цими цінами, звісно, матері вимушені виходити скоріше з декрету, тому що потрібно на дитину багато коштів, навіть там якісь харчування і так далі, потрібно багато коштів на це все виділяти.
Ну, наразі я знаю, що платять 800 гривень, да? 800 гривень тим, що сидять в декреті, їх взагалі ні на що не вистачає. Ну, 8 тисяч було б, певно, що хоча б мінімальні потреби закрити можна взагалі.
Я думаю, ні. Тому що вони будуть одержувати підтримку від держави, і я думаю, це нормально заохочувати материнство у тій ситуації, в якій є зараз Україна, тому що ми на порозі демографічної кризи, у нас щодня гине дуже багато людей, і якщо ми будемо заохочувати людей підтримувати материнство, то ми зможемо стимулювати народжуваність. І в нашій ситуації це плюс, тому що війна забирає дуже багато життів.
Стимул, да, це невелика сума, тому вони змушені будуть вийти на роботу, так, бо не буде хватати тої суми, вистачати на дитину, я вважаю.